Ця інформація буде корисна для всіх українців, які зараз проживають постійно або тимчасово за кордоном. Рада Європи відзначила добре ставлення до біженців з України, тобто, що європейські країни вони добре ставляться до українців, але ж також наполягає на тому, щоб не було дискримінації. Рада Європи зараз похвалила зусилля країн Європейського Союзу з прийому біженців з України, проте застерігає, що необхідно надавати належний захист всім шукачам притулку, незважаючи на їхню етнічну приналежність. Тому що, на думку Ради Європи, мабуть, в них є, звичайно, якась певна офіційна інформація, начебто спостерігаються значні відмінності між якістю центрів прийому для біженців, якби для українців і для інших мігрантів. Звичайно, якщо ми візьмемо Німеччину, наприклад, то в Німеччині допомога українським біженцям відрізняється від допомоги, яку Німеччина надає біженцям з інших країн. Також, згідно з параграфом 24, який діє для українських біженців в Німеччині, Німеччина оплачує деяким українцям житло, комунальні послуги, мовні курси і таке інше. Але ж також приємно, що для українських біженців вони кращі. Американські сенатори Ліндсі Грем і Річард Блюменталь внесли двопартійний законопроект про визнання Росії державою спонсоркою тероризму. Путінське неспровоковане вторгнення супроводжується незліченими зверствами, злочинами проти людяності, що наводять жах і смерть на тисячі безвинних мирних жителів. Путін неодноразово вдавався до тортур, вбивств. Визнання Росії державою-спонсоркою тероризму, звичайно, дасть змогу Сполученим Штатам рішуче чинити опір варварству Путіна і загрозі від нього взагалі свободам та демократії, так зазначив Річард Блюменталь. Хочу нагадати, що наразі в Сполучених Штатах такий статус мають Куба, Іран, Північна Корея і Сирія. Взагалі зараз напруженість у відносинах також є між Сполученими Штатами та Ізраїлем, і вона посилюється, тому що прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньягу зараз чинить тиск на американський уряд саме для відновлення постачання боєприпасів. За інформацією ізраїльських джерел, Сполучені Штати припинили не одну партію снарядів. Як повідомляє американська преса, президент Джо Байден вважає, що такі обмеження допоможуть запобігти конфліктам в Лівані, тоді як Нетаньягу попереджає про можливу ескалацію конфлікту, оскільки вороги Ізраїлю бачать це як сигнал про слабкість з боку Сполучених Штатів. Нетаньягу, в свою чергу, висловив впевненість, що переговори у вузькому колі не приведуть до результату, тому необхідно чинити публічний тиск для відновлення військової допомоги, що є критично важливим для Ізраїлю в умовах боротьби за своє існування. Також зараз в кожному шкільному класі в Луїзіані тепер повинен бути плакат з 10 заповідями. Губернатор Луїзіани Джеф Ленді підписав закон, який вимагає, щоб в кожному класі В кожній державній школі, дитячому садочку та університеті був плакат із зображенням 10 заповідей. Закон трактує 10 заповідей не як щось релігійне, а як основоположні документи нашої держави, каже він, і національного уряду. Звичайно, у цього закону відразу з'явилась велика кількість критиків, які погрожували звернутися до суду з вимогою його скасувати, оскільки він фактично об'єднав церкву і державу. Крім того, закон явно порушує, на їхню думку, першу поправку, яка гарантує свободу віросповідання. Що ви думаєте з приводу цієї ініціативи губернатора Луїзіани щодо 10 заповідей, які повинні бути в дитячих садках, школах та університетах? Вашу думку з цього приводу напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Дякую вам. Росія зараз активно використовує тіньовий флот танкерів для обходу міжнародних санкцій. Ці судна займаються продажем нафти у відкритому морі, уникаючи міжнародного контролю. Використовуються методи відключення систем автоматичної ідентифікації та техніка суду до суду для приховування операцій. Коаліція країн на чолі з Сполученими Штатами встановила цінову межу на імпорт російської нафти в $60 за барель і заборонила судноплавним компаніям торгувати з Росією за вищими цінами. Проте обсяг постачання російської саме нафти через тіньовий флот, на жаль, значно зріс, що наголошує на його важливості для російської економіки. Деякі країни, як Туреччина, Китай та Індія, збільшили імпорт російської нафти, скориставшись цією ситуацією. Доходи, звичайно, Росії від нафти і газу в квітні, наприклад, 2024 року подвоїлась до 14 мільярдів доларів, а ВВП країни зріс на 3,6%. Китайці володіють землею біля 19 військових баз Сполучених Штатів. Про це повідомляє поліція Нью-Йорка. Китайські інвестори скуповують сільськогосподарські угіддя поблизу військових баз Сполучених Штатів, і журналісти склали карту, навіть на якій позначили 19 стратегічно важливих об'єктів. До них, до речі, відносяться найважливіші військові бази. Це, наприклад, Форт Ліберті в Фейєтвіллі, Північна Кароліна, Форт Кававос в Кіліні, Техас. Загалом китайці витратили приблизно 1,9 мільярдів на купівлю американської землі поблизу стратегічних об'єктів. Звичайно, незрозуміло, чому Сполучені Штати закривають на це очі і дозволяють скуповувати землю. Джерела у Збройних силах, з якими спілкувалися журналісти, вкрай стурбовані цією ситуацією, тому що китайці можуть використовувати ці землі для шпигунства, встановлювати радари, запускати безпілотники. Друзі, ось такі важливі новини для українців з Європи. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі.